Ну, живе, воно хоче ж теж тепла. Ну, ми приїхали, вона до нас прийшла. Я не знаю навіть, чия вона. Ну, осталася і осталася. У мене така була, ух, блін, ну, холодно було, ви що. На вулиці тоді розпалила огонь, погрілася. Якось так наревілася, звісно, бо холодно було. Потім погрілася і пішла до доньки і сама думаю, господі, хлопці в окопах там мерзнуть, а я криша є, і я себе тут нюні розпустила, собралася і пішла. І потім по-другому буржуйку вже як поставили, то вже я герой, вже в хаті тепло і добре, хорошо. Списки пишу на пайки, завтра мають привезти, так я, я ж як ще соцпрацівник працюю, так що я трохи, ну я не сижу вдома. Це.
Так ви зараз всі тут як волонтери?
Ну да, а що робити? А що нам займати? Це рижик, а то я на неї так і невістка й кажу.
Невістка.
Да.
А яка тут е, площа?
шість на три. Ну, донька навіть приходить з коляскою, то ми ж не можемо навіть коляску сюди затягнути.
А ви коли звідси поїхали?
Ми поїхали п'ятого березня.
Коли зовсім гучно стало, да?
Уже, да, вже, ну, вже було тут, ну, мене донька дев'ятого лютого родила хлопчика, у нас маленьке дитя, і ми ховалися, вісім суток сиділи в погрібі з дитям, це все, ну, а потім син приїхав, каже, давайте виїжджати, бо, ну, ми виїхали, і на другий день зразу прилетіла туди, прямо там, де погріб, туди попав снаряд.
Вже прильоти, вже повним ходом.
Це добре, що ми ще уїхали.
Ну от ви повернулись, побачили оце все.
Угу.
Поплакали.
Поплакали, ну, звісно, це.
Поплакала, да, да, воно ж, знаєте, як. Ну, я плакала, бо син, ну, ховалася, щоб син не бачив таке. Ну що, як нема вже його, ну то що робити? Вже ж таке ж так случилося.
Mm.
Це ж не то, що, ну, не одна ж я, в нас багато людей пострадало. Ну, мене якось, а потім, знаєте, як, як почали працювати ми, я день і ніч, оце в поході, оце волонтерством, оцім, що ми пайки розвозили, все, я була зайнята, мені не було коли навіть відпочивати. Я це прийшла, упала, заснула, утром встала і опять. Ну, оце ще мотоцикл у мене остався живий, так я на ньому ото дік-дік.
Так ви досі е, працюєте е, як соцпрацівник, так?
Да, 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 да. Зразу волонтери нам почали допомагати. Оце продуктами нас.
Перший, хто нам допоміг, це був пастир Біл з штата Техас.
Ага.
І це його товариш нарисував мурал нам. Це його ідея.
Ага.
От тут. І це було десь, ну, мабуть, в середині квітня місяця, може, чуть більше. А першу допомогу нам надала Гостомельська рада, вони дали сорок два дві коробочки продуктів, такий, ну, хороший, будемо казати, набор, а роздавати не було кому, тому що нас довго не пускали. Я в село пробрався, будемо казати, правдами, неправдами, а там, де блокпост, всі люди приїжджають по ту сторону фундаментних блоків, а я по цю хожу. І кожен там щось просить подивитися, сфотографувати на Вайбер. До... Потім писав, писав, передавав, коротше.
Ну, мене не пустили. Ми там біля На Новобілічі я його там чекала. Ну, він приїхав, він десь три часа його не було. Знаєте, як тут же ж мислі, які він каже, мам, двора нельзя узнати. Він е, навіть йшов, отака бровка, каже, навіть дойти, бо ми документи залишили тут, вдома, у погребі.
Mm.
Я кажу, хоча б документи взяти, щоб, ну, щоб... А то так, ми, знаєте, ми на три дня ж поїхали тільки. Ну, ми не, не думали, що в нас щось тут таке буде, ну, страшне. А як прийшов, каже, там, ну, страшне. Даже, каже, він даже до своєї хати, каже, страшно було подойти, бо все було в нас, ну, в осколках, оце, даже міну знайшли, в нас такий снаряд, перед моєю, моїм будинком лежав. І ми вже приїхали, ну, побачили, довизвали міньорів, і міньори приходили і ну, забирали його і зривали потім. Строїв будинок, думав, що в ньому можна було, вже він дороблював його, і що нема його. Знов по-новому це починає стройку і все. Ну, страшно, звісно, що двір весь зруйнований. Знаєте, ми переживаємо за дітей. Я за себе не думаю, я думаю за дітей, щоб діти, ну, це ж наше майбутнє, і, а вони нам покоя не дають, ті рашисти прокляті. Я не знаю, ми просинаємося, лягаємо і все время думаємо, ну от ми ж погане тільки, ну, желаємо їм. Ну, хоч кажуть, врагам треба теж, ось бачите, який хлопчик, як не радуватися.
Угу.
Танцює, ну, от такий в мене Давідушка.
Це він тут живе?
Він живе на кінці туди до Ірпіня, до, ну, в цьому селі тільки туди далі.
Ну, в такому ж будиночку.
Да, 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 в такому будиночку. Ну, це отдушина. То воно радує. Саме головне, щоб сказали, що ось ми проснулися там, чи навіть йдемо і кажемо, що все, мир настав. Оце саме, от ми це хочемо, щоб був мир. Щоб не гинули діти наші. Це, це страшно.
Це територія першотравневого лісничества, квартал сорок дев'ять. Ну, місце, де проходила самооборона Києва, будемо говорити. Саме більше полягло наших, будемо казати, військових. І організували фонд Бадри Лалашвілі. От тут його знайшли загибшим батьки. От, от, от там, де пам'ятник стоїть. Це де пам'ятник, там, ну, знайшли, будемо казати, і тут були загибші. Хочуть, хочемо зробити такий меморіал. Тут військові присягу приймають. І саме цікаво, що одинадцятого вересня вшанували День пам'яті, а дванадцятого чи тринадцятого дівчата тут гранату знайшли. Бойову еф один.
І все бачила, як оце горіло все. Оце почалась одна хата горить, друга, оце, оце все подряд. Думаю, я родилася в сорок другому годі, і, мабуть, в цьому умру вже. Я вже думала, все мені, капець. А виходжу я сюди, Двері лежать отам. Оце, оце ці двері лежать там. О, і сидить тут собака. Це, це тільки в кіно показати. Як виходжу, отсюди відкриваю, сидить собака.
Ваш?
Чужий. Мене не було.
Чужий.
Чужий. А я кажу, привіт. Що ти тут робиш? А він дивиться на мене. А я тоді, це він, я йому вже їсти давала, він мене трохи, не, нема ж ніде нікого. Я йому, що в мене було, їсти давала йому. О, а потім дивлюся, що його нема. О. А він, як почнуть оце стріляти, вікно побите, він з кресла стрибає в окно. І гавкає до тих пір, до тих пор, що поки перестануть стріляти. І великий, великий, він там по сусідству хресника мого живе, а в їх теж хата згоріла.
Великий собака був.
І він постійно прибігав сюди. Думаю, куди ж ти бігаєш? О. Дивлюся, тільки за, почали стріляти, він знов стриб туди. І оце сюди заходив. О, і трохи я не боялася вже із собакою.
Ви росіян бачили, які тут були?
Росіяни, я їх не бачила.
Так.
Казали, що були,
Ну там напроти, да, там вони були, да?
спочатку там були солдати, оце де Красний дом.
Mm.
А тоді кажуть, що там були, але я цих не бачила, бандитів.
Mm.
Я тільки одна була і дивилася, бачу, під'їжджає машина. Отут коло нашого угла. І дивляться, ходять. Я думала, що це ці банди так. О, а то ходили, питали, хто у вас тут остався. Вже всі поїжджали, не було нікого. О, вони ходили, я ще й закрилась, мене звали, що, щоб я їхала. А я кажу, я нікуди не поїду. Двері лежать, все, забор повалятий, що, що ж я покину? О, і я нікуди не поїхала. А я кажу, що Бог дасть, я народилася і, мабуть, я вмру у війну. Отак. А воно наче і пройшло. Я ще жива, вже мені вісімдесят сповнилось, вісімдесят років.
Що ви товар не, не вивозили? Кажете, що трохи пограбували.
Ну, а як же його вивезеш? Ми, ми самі тут, знаєш, ми, до, я, ми виїхали, наприклад, третього березня.
Ага.
От, до третього Тут так бігали в погреб, з погреба, ще ж було більш-менш. От. Потім, коли сусідську там угол хати одорвало через одну хату, то ми вже вирішили виїжджати. А ну як же ж забереш? Так, знаєш, от стоїть, так скажімо, стенд з, з, з цими смісителями, да? Ну, думаю, ну що, ну заберу я його додому, там згорить. Чи тут украдуть, чи теж згорить. Так що, а настроєння яке було? Ну, тим більше ми, ну, як, їхали на два, на три дня. Думали, що вернемося, навіть отоплення не злили вони воду, нічого.
А коли, куди їхали?
Хмельницьку область там, спокійно, да, родичі.
До родичів?
Скільки це років приблизно, ну, от ви як дотичні до цієї справи, щоб відбудувати все?
А, ну,
Якщо будуть, ну, допомога якась, ресурси.
а, скільки надо років? Ну, саме головне ресурси. Якщо є ресурси, то що ж. Звісно, будівельні матеріали подорожали і зараз дорожають, але ж люди такі, що у нас. Ну, ми ж не кацапи.
Ну так.
Я в Росії був, був і на Кубані, був на Южному Уралі, приходилось мені по роду служби. Ну, то на Кубані ще я бачив, так, працьовитий народ, будемо говорити. А на Уралі, на Южну, Оренбурзька область, в степі, там під вікнами така крапива. Вони навіть самогонку не можуть вигнати, вони брагу її п'ють. І ще сидять, брагу п'ють і кажуть, ми Москву кормимо. <laughs> Кажу, чим же ви її кормите, як вас самі жрати не почали? А так, там їжа по талонам була місному населенню, ну таке. Ми то все-таки не такі.
А що думаєте з приводу наступу можливого знову на...
У людей тут є такий острах, що
Є, наприклад, навіть у моєї дружини. От з Білорусі, там з Білорусі підуть. Ну, всі увіряють, що з Білорусі. Ну, і дивимося ж ми новості, ну що їх там дванадцять тисяч, чи скільки там є русських у Білорусі. Ну, хай навіть, ну це ж вже не двадцять четверте число. А там Донбас, південь, ото да. Оце все заклеєно, це все дірки, блін. Особливо от ззаді гарно видно. Оттуда і насквозь пробиті осколками. Це, ну, новий асфальт, тут воронка була. От. БМДшка їхня заїжджала, аж вот аличу мою, аличу похилила, ото кущ так нахилений.
Баличу?
От.
А це ви її саджали?
Ну да, ми тут трошки сажали. От. І БМДшка їхня заїжджала, ну вроді далі не поїхала. Це, мабуть, наші по неї стріляли, да трохи з недольотом. От. Ну нічого, вона далеко не ушла, там на дорогі їх аж дві було. Вже розібрали люди на металолом.
Вона ж з алюмінію, здається.
Да, Б М Д чотири, алюмінієвий корпус.
І на полі там були теж, вже нічого нема.
десятого числа я получала, чи дванадцятого я получала пенсію, то балакали, що типа наче хоче Путін наступати. Як наступати, скудва наступати, ніхто нічого не це, толком нічого не знав. Син прийшов, приніс хлібину, каже, ти виїжджати не будеш? А я кажу, куди виїжджати? Грошей нема, знайомих нема, куди їхати? Ну отак, хлопці, отак. Теща їде, ну хай теща їде, куди це є. У її є гроші, то можна їхати. Кругом приймають із грошима. Кажу, нікуди, я кажу, не поїду. І не було його десь днів три-чотири. Я сідаю на вело, то я була, звісно, в шокі у великому. Хатів не було, мені ж тут не видно, тут, по-моєму, оце ці на углі хати були. А туди далі. І оце тут, де дорога повертає на дачі, оттуда там взагалі. Там таке, така стрікотня була, там таке робилося, що це є, що страх і ужас. Проїхала велом, якраз саме сніг е, пройшов. Е, ну, де саме напроти мого сина це є. То я не знала. Тут хатів не було, все порозбило, та його хата це є, теж розбита. От, я навіть про розтяжки, про що тут таке є, от я навіть і не думала, через те, що, як то кажуть, їм було задача за три дні добратися до Києва, а тут хлопці їх зустрічали із хлібом, із сіллю. От, бо як тільки стрікотня, як тільки утихає, собаки біжать, да й думаю, ну невже це нікого нема в селі? Як тільки тихше, вийду на вулицю, гляди, йдуть воєнні, ага, жовто-сині ленточки, значить наші хлопці. Хлопці, привіт, привіт, баба, як ви? Е, їсти є. Ну, вони самі воюють, я що я скажу? Це є. Ми вам зараз принесемо. Я тільки наші хлопці оце проходять, так, баба, привіт, як ти? Моє яке лікарство, може, це, кажу, Путіна полічить, щоб трохи це є. Ну, а так, ну що, ну, я вже поняла вже через місяць десь, що я одна. Це десь, мабуть, в середині березня. З чого вони стріляли? Ну, стріляли вони з такого ж, чого їх тільки не було. То все йшло в їх уход. І я відкриваю двері із погреба, отаке ширини плам'я, десь вище трьох метрів у вишину. І оце Ото двері, уже та криша отак приподняло. Думаю, капець. Як перекине, а огонь. Ну, ну що, хати нема. Я як заверещу, Господи, спаси, Матір Божа, заступи, давай молитися. Коротше, воно як підняло, так воно і, каже, і опустило. І зараз оце тільки починають, оце зривають там, да це є. Так він тікає додому, наляканий, красавчик мій такий, тільки вредний такий. Да? Ну, я ж тебе, я тебе жалію, я тебе жалію, ти розумієш? Я тебе це, я тут тільки гладю так нормально, як тільки проти шерсті, кажуть, все.